Супутник Ві, вакцинація та ревакцинація починається. Чекаємо на Модерну. Бендерська лікарня, реконструкція та медоснащення триватиме. Президент інспектує. Відпочинок вдома. Сім нових рекреаційних зон облаштують наступного року в республіці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Супутник Ві вже сьогодні розподілили по поліклініках і одразу ж почали прищеплювати охочих. Російська вакцина передбачена і для вакцинації, і для ревакцинації. Перша партія препарату, доставленого в республіку, сто тисяч доз. Тобто два компоненти антидоту отримують п'ятдесят тисяч придністровців. Супутник у дії у республіці, старт щеплень російською вакциною. Надія Іванівна отримала антидот однією з перших. Принципово чекала лише на супутник.
Очень долго ждала.
Дуже довго чекала, телефонувала, питала, доки мене не записали на вакцинацію. Я вибрала супутник Ві, тому що я з дитинства страждаю на алергію. А медики рекомендували тим, у кого алергія, прищеплюватися супутником. Я попереджала всіх лікарів, що буду робити щеплення тільки російською вакциною. Стільки часу чекала, коли вона знову з'явиться у Придністров'ї, і ось нарешті дочекалася.
Думку вісімдесятитрьохрічної пенсіонерки розділяє і молода Марина. Тираспольчанка також чекала на російську вакцину у Придністров'ї.
Считаю, что нужно сейчас.
Я вважаю, що треба щепитися. Зараз висока захворюваність, щоб лікарів не навантажувати і убезпечити себе від ускладнень, слід вакцинуватися. Я чекала саме на супутник. У мене мама зробила щеплення цією ж вакциною, і вона наполягала саме на супутнику. Зараз все добре, почуваємося чудово.
сто тисяч доз супутника для Придністров'я. Охочих зробити щеплення російською вакциною багато. Гаряча лінія розривається. Антидот уже розподілили за медзакладами країни.
Нам сегодня привезли спутник.
Нам сьогодні привезли супутник. Тут в одній ампулі дві дози, тобто одна ампула розрахована на дві людини. Вакцина зберігається у морозилці, заморожена. Ми її розморожуємо, коли приходить людина, і робимо вакцинацію. У розмороженому вигляді антидот зберігається лише дві години. Ми намагаємося протягом цього часу зробити щеплення. Сьогодні було багато охочих. До реєстратури записується чимало людей. Дзвонять і на гарячу лінію. Ми готові вакцинувати всіх бажаючих.
Найближчим часом до республіки доставлять ще одну партію вакцини, цього разу Модерну. Придністровці можуть вибрати найбільш підходящий для себе антидот.
Если ранее человек вакцинировался вакциной «Спутник»,
Якщо раніше щеплювалися супутником, то можна пройти ревакцинацію Pfizer, Модерною, а також Янсеном. Це буде бустерна доза, введена одноразово. Якщо ж перевагу громадянин віддає ревакцинації конкретно супутником, Після першої повної вакцинації має пройти сто вісімдесят днів. Далі ревакцинація. Людина отримує перший компонент і за двадцять один день другий.
Усі медики країни пройдуть спеціальний семінар. Кожному, хто прийшов до поліклініки, лікарі підберуть антидот для ревакцинації. У республіці триває щеплення, марафони вакцинації, пересувні пункти продовжують свою роботу. З останніх пропозицій уряду – вакцинація у тролейбусі. Практика багатьох країн. Якщо все буде відповідати санітарним нормам, то можна запровадити і в Придністров'ї. У містах, де немає тролейбусів, організують рух флюоромашин. Протягом двох днів питання опрацьовуватимуть, розглядають фахівці і можливість щепити трудові колективи на підприємствах.
Мы можем это сделать или посредством выездных бригад наших лечебных учреждений, или посредством того, что будем выдавать в, на, на предприятие вакцину, где есть медицинский кабинет или пункт вакцинации, которая ранее была.
Ми можемо це зробити за допомогою виїзних бригад наших лікувальних закладів на місця, або видаватимемо на підприємства вакцину, де є медичний кабінет або пункт, і проводитиметься вакцинація працівником підприємства, медичним працівником.
Також, можливо, в республіці з'являться виїзні бригади, вакцинуватимуть вдома пенсіонерів, яким важко пересуватися. Пропозиція також опрацьовується урядом.
Хочу в очередной раз призвать наших граждан активно вакцинироваться.
Хочу вкотре закликати наших громадян активно вакцинуватися.
Вы видите, что одна волна коронавирусной инфекции следует за другой, и ежедневно вот на пике такой волны и потом, после пика, определенный промежуток времени мы несем серьезные потери.
Одна хвиля коронавірусу слідує за іншою, і щодня ми зазнаємо серйозних втрат. Ви бачили цифри, що в день помирає по десять-п'ятнадцять осіб. Багатьох із них можна було б врятувати, якщо вони та їхні близькі, з ким вони спілкувалися і від кого заразилися, зробили щеплення.
Вы видели цифры, в день умирает по десять, по пятнадцать человек, и э, многих из них можно было бы спасти, если бы прививка у них была.
Закликаю вас ще раз подумати про своє здоров'я та про здоров'я оточуючих та вакцинуватися. Сьогодні президент відвідав центральну міську лікарню у Бендерах. Там закінчили капремонт, відновили оперблок та кабінет ендоскопії. У лікарні з'явився новий комп'ютерний томограф. На ремонт кабінетів та оновлення обладнання з фонду капвкладень виділили один мільйон вісімсот тисяч рублів.
Бендерська центральна міська лікарня обслуговує жителів Бендер та сіл Притягалівка, Гіска, Паркани, Миренешти та Варниця. Тут же ведуть прийоми вузькопрофільні фахівці. Цього року кошту фондом капвкладень відремонтували операційний блок та відділення ендоскопії. Закупили новий комп'ютерний томограф. В умовах пандемії це особливе цінне придбання. Лише у листопаді проведено понад тисячу ка те обстежень.
Мы как бы на медицину-то обратили свое
Ми на медицину звернули свою увагу ще до ковіду, і, може, це й допомогло нам увійти рівно в ковід і організувати боротьбу, а найголовніше – організувати спільно з медпрацівниками лікування. Напевно, система почала напрацьовуватися ще до ковіду, це сімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, тому в двадцятий рік ми вступили вже більш-менш організовано, а все інше по ходу вирішувалося. Це стосується і томографа, і іншого обладнання, і систематизації лікування громадян.
Стаціонар лікарні розрахований на п'ятдесят пацієнтів. Глава держави запитує про подальші плани та потреби медзакладу. Є необхідність заміни вікон у деяких корпусах та придбання лапароскопічної стійки. Президент доручив підготувати кошторисну документацію. Також оглянув ремонт бендерських доріг. Добігає кінця ремонт дорожнього полотна на вулиці Леніна та Індустріальній.
Помимо этого, за счет дополнительных средств, которые были выделены городу, выполняются работы по среднему ремонту по улице Московской на участке большом от улицы Коммунистической до улицы Котовского.
Окрім цього, за рахунок додаткових коштів, які були виділені місту, виконуються роботи з ремонту вулиці Московської від Комуністичної до Котовського. Також проводять роботи по Гагаріна від вулиці Шестакова до Калініна.
Это полностью проездным и в хорошем ремонте.
Ми зробили розширення ділянки від Котовського до Суворова.
Также делаются работы по улице Гагарина от Оптового рынка до улицы Шестакова до гимназии номер один.
І після завершення роботи напроти Вікторії розглянемо варіант відкриття двостороннього руху на вулиці Гагаріна між Суворова та Котовського, теж давно затребувану ділянку.
Там тоже. И мы произвели расширение на участке Котовского до Суворова. И
Цього року виконано капітальний ремонт шляхопроводу по вулиці Котовського Паніна та у районі Флуарі. Також оновлюють покриття біля Бендерської фортеці. Ведуться дорожні роботи на в'їздах у двори житлових будинків. Змінюється і центральна частина міста. Глава держави незабаром планує взяти участь в урочистому відкритті центру Бендер після реконструкції.
Все идет во спасение людей.
Все робимо заради рятування людей. І навіть людина, може, і важко перенесла хворобу, і, може, навіть не задоволена своїм станом, але вона жива. Люди по-різному оцінюють. Це нормально, людська реакція. Кожен має свою психіку, свою думку. Я вважаю, що ми рятуємо людей, що лікарі рятують людей, і це найголовніше. Я хочу сказати, історія умовних способів не знає, і не треба фантазувати про те, як би було по-іншому. Є, як є. Найголовніше, у нас ніколи не було паніки серед лікарів і серед пацієнтів. Ми маємо в достатку обладнання необхідне, кисень, ліжкомісця, необхідні препарати, харчування та медперсонал. Все це дозволяє нам говорити про те, що ми рятуємо людей. Є система контролю, яка дозволяє виявляти недоліки і вчасно їх виправляти. Тому саме пандемія коронавірусу показала можливість у Придністровській невизнаній державі систематизувати та організувати лікування і навіть не гірше, ніж у сусідів. І я думаю, що навіть краще.
Нове обладнання для Республіканського центру матері та дитини – апарат гіпотермії. Єдиний у Придністров'ї. Привезли із Німеччини, допоміг фонд капвкладень. За допомогою апарату рятують новонароджених, якщо вони страждають від гіпоксії. Це кисневе голодування.
Это специальный аппарат, который поддерживает температуру тела ребенка в пределах тридцати трёх и пяти — тридцати четырёх и пять градусов по Цельсию для того, чтобы нам снизить метаболизм головного мозга, снизить метаболизм в клетках головного мозга и предотвратить их гибель и разрушение.
Це спеціальний апарат, який підтримує температуру тіла дитини в межах тридцяти трьох з половиною — тридцяти чотирьох з половиною градусів за Цельсієм, для того, щоб знизити метаболізм у клітинах головного мозку і запобігти їх загибелі та руйнуванню. Ми запобігаємо глибоку інвалідність дітей.
Мы предотвращаем в дальнейшем глубокую инвалидность таких детей.
Ми використовували цю методику, але нам важко було зігрівати їх правильно.
Мы использовали эту методику, но нам Тяжело было согревать их правильно, потому что была, у нас была общая неаппаратная гипотермия.
Небезпека в чому полягає? В тому, що після гіпотермії їх потрібно зігрівати повільно для того, щоб у дитини не виникало критичних ситуацій.
Опасность в чем? Что после гипотермии их нужно согревать медленно для того, чтобы там у ребенка не возникло каких-то
Апарат поступово піднімає температуру дитини до нормальних цифр.
З'явилися у столичному пологовому будинку і нові монітори. Вони показують частоту серця, дихання, температуру та сатурацію. Ще одне придбання – інфузомати. Апарати вираховують правильні дози ліків для недоношених дітей. Фахівці кажуть, що нове обладнання дозволить знизити розвиток вроджених неврологічних патологій. У п'ятницю десятого грудня вихідний у школах, там відкриють виборчі дільниці. Цього дня дострокове голосування на виборах президента. Залишилося менше двох тижнів до головної події року. Плакати, банери, запрошення – все нагадує, дванадцятого грудня йдемо голосувати.
Вибори президента. У всіх містах банери. Це центр Тирасполя. При в'їзді величезний плакат із придністровським прапором. Тут коротко і зрозуміло написано: дванадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року вибори президента. Про день голосування нагадують у банках. Сплачуєте комуналку, а перед очима відеозаставки. Вони з'явилися на двохсот п'ятдесяти терміналах по всій країні. На стовпах та під'їздах також оголошення і заклик взяти участь у голосуванні.
Вот лично у меня уже висит объявление.
Ось у мене висить оголошення. Все роблять, щоб ми брали участь у виборах.
Все делается для того, чтобы мы приняли участие в выборах.
Це наше майбутнє, перспективи, це наш розвиток.
А в Ц В К роздрукували запрошення, роздають виборцям.
И в этом году мы подошли.
Цього року ми підійшли до певних цільових груп. Розносимо флаєри молодим виборцям, роздаємо запрошення на вибори.
Щодо бюлетенів, ТЕК затвердили, зараз їх роздруковують.
Изготовление бюллетеней есть несколько.
Виготовлення бюлетенів є кілька рівнів захисту, вимоги безпеки, а також з умовою, щоб не можна було ідентифікувати голос виборця, тобто зберегти таємницю голосування.
У Pridnestrovie відкриють двісті п'ятдесят сім виборчих дільниць. Основний день голосування дванадцятого грудня. Можна проголосувати і достроково, але не всім.
В пятницу и в субботу можно будет проголосовать в участковой избирательной комиссии.
У п'ятницю та суботу можна буде проголосувати у дільничній виборчій комісії.
Основания для досрочного голосования изложены в избирательном кодексе.
Умови для дострокового голосування у Виборчому кодексі.
Это является выполнение гособязанностей, служебная командировка, убытие за пределы республики.
Це виконання держобов'язків, службове відрядження, вибуття за межі республіки.
На пост президента два кандидати. Це чинний глава держави Вадим Красносельський та депутат Григоріопольської райради Сергій Пинзар. дванадцятого грудня виборчі дільниці працюватимуть з сьомої ранку до восьмої вечора. Вибори відбуватимуться за карантинними правилами. Захисні маски видаватимуть на вході волонтери.
Активна громадянська позиція як спосіб життя – це про Ігоря Писаренка. Навесні важкого дві тисячі двадцятого він прийшов добровольцем до ковідного шпиталю. Лікар-кардіолог Дубосарської поліклініки і досі рятує людське життя. дванадцятого грудня він також на зміні. Але вибори президента пропускати не збирається. Голосувати піде достроково. Ігор Писаренко стати лікарем мріяв з дитинства. Вона здійснилася. Отримав вищу медичну освіту і повернувся в дві тисячі четвертому в рідні Дубосари вже працювати кардіологом. Коли у квітні дві тисячі двадцятого в Дубосарах розгорнули коронавірусний шпиталь, він, не замислюючись, пішов туди рятувати людей.
В нашем подразделении, где я сейчас работаю, работают такие же сотрудники поликлиники.
У нашому відділенні працюють такі ж співробітники поліклініки, які прийшли за покликом серця, душі до коронавірусного шпиталю і працюють не покладаючи рук, займаючись лікуванням вкрай тяжких пацієнтів. Перед початком роботи в коронавірусному шпиталі страх відчували всі. Ніхто не розумів, що на нас чекає, чи ефективні засоби захисту, як проникає інфекція, у кожного свої прояви і як боротися, питання досі викликає дискусії.
Ігор Писаренко очолює четверте відділення Дубосарського коронавірусного шпиталю. Тут тридцять ліжок, майже всі зайняті. Вісім пацієнтів на кисні з ураженням легень шістдесят відсотків і більше. В інших відділеннях, а їх вісім у шпиталі, ситуація аналогічна. Реанімація повністю заповнена. Медики відзначають, що коронавірус з кожною хвилею все агресивніший.
Пациент чувствует себя удовлетворительно, и потом внезапно становится все плохо.
Пацієнт почувається задовільно і потім раптово стає погано, без підвищення температури. Дихальна недостатність може з'являтися до різкого погіршення. Два, три, чотири дні людина відчуває себе комфортно і потім починається зниження сатурації, гостра серцева недостатність. Я працюю на третій хвилі, інфекція з кожним разом показує нові прояви, які стає все важче лікувати.
Лікарі Дубосарського коронавірусного госпіталю працюють майже без вихідних. І вже довгий час. дванадцятого грудня, в день виборів президента, багато хто буде на своїх робочих місцях, у тому числі і Ігор Писаренко. Але вибори президента медики не пропустять.
Правом выбора я воспользуюсь, как и на всех предыдущих выборах.
Правом вибору я скористаюся, як і на всіх виборах. Треба йти, виявляючи активність та впливаючи на побудову керівництва. Ми впливаємо на якість нашого життя, зовнішню політику.
Ігор Писаренко голосуватиме достроково. У Дубосарах такий пункт відкриється у територіальній виборчій комісії шостого грудня і працюватиме по дев'яте грудня включно з восьмої до сімнадцятої години. Більше місць відпочинку для Придністров'я. Наступного року в країні може з'явитись сім рекреаційних зон. В уряді показали, як вони виглядатимуть. Це мальовничі місця, наразі фактично занедбані.
Це місце, мабуть, одне з найвідоміших у Придністров'ї. Чобрицькі водоспади так охрестили його мешканці села. Красиво, мальовничо і на цьому все. Навколо жодної лавки, урни чи майданчика для торгових точок. А ось так бачать це місце в агенції з туризму. Одна з семи рекреаційних зон ще будуть у Григоріопольському, Дубосарському та Рибницькому районах. Ось, наприклад, екопарк у самому центрі Дубосар.
Она находится.
Він знаходиться буквально за десять хвилин ходьби від держадміністрації, від центра міста, навпроти реабілітаційного центру. Це заплава річки Дністер, площа шість і три гектари. Це покинуті городи колись були, і передбачається створення екопарку. Це дуже популярний напрямок зараз у Західній Європі, без доріжок з плитки. Гравійну крихту там передбачаємо велодоріжки та облаштування лавок, як зруби такі, ближче до природи. Для активного відпочинку буде чудове місце.
Програма – це не тільки такі місця відпочинку. Відремонтують під'їзні дороги, а ще встановлять камери безпечного міста. Найбільше на двадцять другий рік таких зон планують зробити в Рибницькому районі одразу три. Це біля сіл Сарацея, Гедерим та на озері у Шмаленах.
Я думаю, что он обязательно будет востребован.
Я думаю, що його обов'язково буде затребувано.
Тем более мы хотим установить там и беседки, сделать площадочку для того, чтобы могли торговые точки там приезжать, продавать кофе, чай, мороженое, ну, все, что необходимо.
Ми хочемо встановити там альтанки, зробити майданчик, щоб торгові точки могли приїжджати і продавати каву, чай, морозиво, все, що необхідно для відпочинку.
Мы надеемся, что эта программа на самом деле в полной мере позволит нам использовать тот туристический рекреационный потенциал, который есть внутри республики.
Ми сподіваємося, що ця програма дозволить нам використати той туристичний рекреаційний потенціал, який є в республіці.
И помимо того, что это нам позволит расширить места отдыха а, и позволит а, также повысить, повысить эффективность использования нашего потенциала рекреационного, также это будет и а, содействие развитию малому бизнесу.
І крім того, це нам дозволить розширити місця відпочинку і підвищити ефективність використання нашого рекреаційного потенціалу. Також це буде сприяння розвитку малого бізнесу. Це утримання молоді на місцях, створення додаткових робочих місць.
Ще всі ці місця відпочинку стануть частиною туристичних маршрутів. Таких на Придністровському порталі вже понад тридцять. Поки що в багатьох турах просто ніде зупинитися і поїсти.
Только один из первых шагов, потому что на самом деле у нас рекреационных зон больше планируется создавать.
Це один із перших кроків, бо насправді у нас рекреаційних зон більше планується створювати.
Я думаю, что реакция со стороны граждан нашей республики будет очень хорошей, им станет гораздо комфортнее, ну и стимулов для того, чтобы развивать туризм, будет гораздо больше.
Я думаю, реакція громадян нашої республіки буде дуже гарною. Їм стане набагато комфортніше і стимулів, щоб розвивати туризм, буде більше. Я не чув ще від жодної людини, яка б сказала, що це погано. Навпаки, люди радіють, говорять, що нарешті є куди вийти з дітьми, де прогулятись, подихати повітрям і отримати задоволення.
Я не слышал еще ни от одного человека, который сказал бы, что это плохо. Наоборот, люди радуются.
Це дуже необхідно.
Гроші на програму заклали у проєкті бюджету двадцять двадцять два. Для створення таких місць потрібно майже шість мільйонів рублів. Документ зараз у Верховній Раді. Проєкт бюджету готують до першого читання.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.